Мої вітання в студії Олександра Летинська. Здавна помічали, як у травні ранкове сонце здається надто великим, це на дощ. А от чи очікується сухою погода найближчої доби у п'ятницю 20 травня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, температурні показники на заході трохи зростуть, вночі має бути 7-9, у денну пору 18-20 вище нуля. У регіоні хмарність із проясненнями, місцями передбачаються нетривалі дощі. У північній частині триматиметься переважно хмарна погода. Майже всюди прогнозуються опади різної інтенсивності. Температура повітря цієї ночі 7-9, а вдень 14-18 градусів. У східних областях температурні показники очікуються біля плюс 10 впродовж ночі і 17-19 фіксуватимуть термометри в денні години. Тут слабка хмарність, котра відзначиться дощами від невеликих до помірних. Ясне небо, за прогнозами, буде цієї доби над південною частиною. Вночі на термометрах 9-10, денний максимум до 20 вище нуля. У Криму температурні показники переважно в діапазоні від 9 до 12 протягом ночі. Удень ртутні стовпчики зростуть до 18-19. Погода безхмарна, дощів не прогнозується. Хмарність із проясненнями слід чекати в центральній Україні. На всій території передбачаються короткочасні опади. Уночі буде плюс 9-11, удень 16-19 градусів вище нуля. 55 років тому, 20 травня, було засновано республіканську премію імені Тараса Шевченка з метою відзначення видатних митців у галузі літератури, образотворчого мистецтва, музики, театрального мистецтва та кінематографії. Уперше нагороди, дипломи та грошову відзнаку в розмірі 2,5 тисяч рублів вручили вже за рік. Першими лауреатами стали поет і публіцист Павло Тичина, письменник Олесь Гончар та композитор і артист Платон Майборода. У 1999 році, згідно з указом президента, премія Тараса Шевченка отримала статус національної і нині вважається найвищою та найпрестижнішою творчою нагородою в нашій державі. А далі про погоду. Тож у столиці та області найближчої доби спостерігатиметься слабка хмарність, подекуди можливі незначні опади. Ртутні стовпчики у нічну пору триматимуться біля 9 градусів, денна температура до плюс 19, вітер буде північно-західний, 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!